Велику міську синагогу шукають археологи на площі Арсенальній. Це перший крок реалізації проекту німецького архітектора Франца Решке – відновлення так званої площі трьох синагог. Нині від старовинної споруди збереглися лише два аркові проходи. Синагога, яка примикала до сусіднього будинку, була знищена під час Другої світової війни. Зараз археологи збираються встановити реальні розміри споруди, яка була на цьому місці. Вже після цього площу замостять. Камінь покладуть таким чином, аби ознакувати місце, де стояли стіни найбільшої міської синагоги.
По проекту вона має бути як територія ознакування цієї синагоги. Тобто саме мощення передбачає, що стіни синагоги будуть протрасовані, тобто вони будуть означені іншим типом мощення. Ну і весь проект підпорядкований пам'яті про синагогу, а також про можливу єврейську громаду, котра тут колись жила.
Археологічні дослідження повинні завершити в грудні. І після цього німецький архітектор продовжить роботу над проектом.